Доброго дня всім. Виїхав оприскувати ячмінь гербіцидом. Вже бурянчики пішли, зараз вам покажу. Хочу коротко вам розказати про антенну. Антенну брав я у Володимира. Якщо номер закріплю, там нижче відео в описі. Це вже я користуюсь нею третій рік. Ну, не, ну я ж не роблю якісь точні супер-пупер роботи. Ну це користуюся вказівник, покропити, добриво розкидати. Ну, поки що на свої гроші вона працює класно. Навіть в мене культиватор оцей боми трьохметровий три і два, я виставляв три метри, культивірував. Ну, я користуюсь, ну, перехват є, ну не було такого, що я пропускав. А втім, ну, для, для культиватора чи для сівалки треба не користуватися вказівника, треба під рульку гарно. Програмою користуюся Агрослалом. І, ну, цей телефон, що зараз знімаю, на цей телефон користуюся програмою від Миколи Колдона. Теж непогана програма. Бо Агрослалом це кацапська програма, ви зараз її вже ніде не скачаєте, кацапське, ну, не можна. А я перекидав на цей телефон, а воно щось не хоче. Наверно, це якась ця більша чи краща версія цього андроїда, чи як воно там. В общем, починаємо кропити. Піймало у нас дванадцять спутників через Bluetooth. Вибираємо, бля, так неудобно. Вибираємо нове поле. Вибрали. Так, вибираємо по кругу. Вибрали. Тут ставлю я оприскувача. Ставлю я на мене дванадцять метрів оприскувач. Я виставляю одинадцять і вісім. Тобто ставлю п'ять і дев'ять половину. Готово. Нажимаємо і утримуємо кропити. Хрестик. Утримуємо, і він пішов. Хоп, єсть. Єсть. Ставимо знову. Гаряче. Ну, щоб кропило, типу, гаряче, <laughs> помаранчеве. Е, клацаємо на лінії. одинадцять і вісім захват. Ставимо галочку. Нажимаємо точку А. І що? Вчимося їхати. <laughs> Фу. І поїхали. Бом.
Поїхали, точка Б вже загорілася, але я її ставлю постійно в кінці поля. Працюю форсунками ECOjet сто літрів на гектар. Оце в мене тут так повимивало. Бляха. Тормозувати треба, бо в кінці зараз доїду на точку Б. Нажимаю точку Б. Все, лінія пішла. На повороті не буду я тут сильно вимахуватися, здавати назад, просто повертаю. Якщо городи роблю, то здаю назад, бо ці повороти, ну якщо соя, чи тут ячмінь, то я не думаю, що там сильно аж так. Сильно на нас воно. Ну, там лишиться ті угли. Хай там що. Покажу вам півполя, ну і зроблю круг. Тут знову повертаємо. Крила, блядь, підлітають. Дощі йшли, звісно, позмивало дуже сильно. То, що тут у мене на уклоні, глина.
Так, розмивало зараз. Давай, шланг. Вже я тормози. Їдемо, показуємо. Доїжджаємо. Доїжджаємо, доїжджаємо. І робимо поворот. Баланс. Вон виключили. І все, зараз нам пішли лінії. Зараз розвернемося. Так, ми вже не бризкаємо, виключаємо. Що ми типу обробили. Все, площа у нас є. Включаємо знову, що бризкає. І поїхали по лінії. Як завжди, доїжджаємо передніми колісьми, повернув, двома виключив. Загорілося чорним лінія, на ту, що маємо заїжджати. Хоп, заїхали на червоне, двома включили. О, це так мені сіяли тут. І поїхали.
Зелені, це вам показує, куди треба підрулювати. В яку сторону. Ну, приблизно йду більш-менш рівненько, треба підрулю. Вітер віє, зараз вийду покажу, бо форсунки мені нравляться. Вони мають майже не відбувають. Я в ту сторону їхав, дивився. Так, я спочатку був пожалів, що я купив EcoJet, тепер не жалію. Якби ще було по секціонне відключення, то треба зробити, щоб купити цей електроклапана. Взяв зараз, виїхав вже, зараз відключив і все. Все, доїхали, майн виключив і тут виключив, що бризкаю. Розвертаємося в цю сторону, обично, бо там я не виверну. Ячмінь, я не думаю, що я сильно притолочу. Він ще, ще, ще його можна толочити і толочити, поки він встане. Ну, ще одна обробка буде. Другий раз, навірно, з фунгіцидом заїду. Виїхали знову на ту колію. Шукаємо лінію. Ну, R, от пише три R. Це скільки проходів? Це я пройшов три рази. Круг не вважається. Читай тільки перший прохід, другий, а цей типу ні. Я чекайте, бо я з вами заговорився і вже лінію проїхав. Дивлюся, куди їду сюди. Доїхав до колії, повернув, вома виключив. На всякий случай нажму, бо зараз вийду на двір. Ну, вітер нормальний віє. Соняшник. Це брав поле він був. Це що, був соняшник був, пшениця була. У мене того року тут соя вже була, і цього року ячмінь, і його ще повно.
Ну, бурянчик вже пішов, є багато буряну. Якраз тут півтора гектара я... Скільки це я? Я там двадцять, двадцять, двадцять грам Грандстару, гренадьору, все. Всю лінію візуально видно. Ну, більш-менш, ну, то це ще, ото я з вами там заговорився, одною рукою знімати і робити, що це таке все одно, що, як то кажуть старі люди, собака, коли сере, вона не гавкає. Так само це. Але, ну, інформацію треба ділитися. Може комусь треба, може хтось хоче теж. Форсунки брав жовті. Давлення, давлення тройка, і на другій передачі це десь дев'ять кілометрів в час. Вони виливають сто літрів. Якщо вже там поле, ну так як тут поле рівніше, то можна третю передачу, там де дванадцять-тринадцять кілометрів в час, я вже забув, то він буде вісімдесят літрів. Велике рівні площадя, то можна третьою кропити і не думати. Поки що все. Всім на все добре. А, за ячмінь хотів сказати. Купив був я ячмінь, перший рік насіння. Ну, сказали мені, перша репродукція, оцей це водограй. Це його був купив, як сіяв у двадцять двадцять першому році, отой самий кращий був рік. Дощі тоді йшли, я, звісно, ще тоді нічим грошей не було, щоб щось купити, нічим. А він ще був з посівом ліцерії, нічим його не кропив, в общем, ніяким фунгіцидом. Того року його посіяв, вроді би як ячмінь, ну нормальний. А ще лишався він в мене. Думаю, лишу, щоб репродукцію зберегти. Лишив я цей ячмінь. Цього року люди всі приходять з села, дай ячменю, ячменю продай. Тому, тому дав, а вже ніби з двадцять другого року, собі сію двадцять першого року врожай. Бля, всіх людей ячмінь сходив, в мене не сходив, всіх сходив, в мене не сходив. Думаю, ну може тут затінку, бо тут посадка, а тут ліс. Думаю, моя земля не прогрілася. Прийшов, а його, <laughs> в общем, дуже багато було не проросшого. І він получився такий трошки, трошки ріденький. Але, думаю, буде все добре. Виправиться. Це не на продаж, це для себе, для своїх потреб. Кури, свині, корови. Батьки тримають там то. Ішли дощі, йшли, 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 йшли. Тепер нема дощу. О. Нема, півтора тижня нема дощу. Земля вже потріскала. Ну, волога, волога вроді би ще є. Ну, ну, <laughs> не сильно вона є. Ну, сан-, сантиметр.
Сантиметр до вологи. Ну тут ще, ну сантиметр. Ну все одно. Весняна волога — це є весняна волога. Дощу треба. Уже. То кричали всі, що не треба, бо не могли посіятися. <laughs> Ну там така тріщина, тут же зовсім друга тріщина. О. І вона вже пішла, і пішла, і пішла туди. І так само вологи тут нема. Ні, ну аж тут волога. І воно малює дощ, малює, і вроді би зараз небо хмарне. І вчора було небо хмарне, і воно малює, що дощ, і все, перекидає на день, перекидає. От зараз би такого міліметрів з двадцять, <laughs> п'ятнадцять не помішало би такого дощу. Думаю, всім. Але він піде скоро, бо скоро <laughs> вже хто займається коровами, треба буде косити ліцерію на сіно. То я думаю, дощі будуть йти скоро. Це тут наш фермер. <coughs> Що це він тут? Сою сіяв. Теж вони тоді. Хотів він соняшник тут сіяти, а тут така була, то що воно видно. Вони тут почали культивірувати. Ту площу ту засіяли, а цю топилися тракторами, вони покинули, я бачу, пізніше посіяли сою. <clears throat> Не знаю, коли це він сіяв її. Ще навіть не, на, не накільчило. Що це за соя така? Не знаю, що він сіє. Моя тут сходи. Сьогодні теж вона сходи, <laughs> але є такі два городи в таких бур'янах, я не знаю. Сьогодні, напевно, зарядю, ну, з літру, типу, на гектар, там в мене сімдесят соток. Десь на сімдесят соток літру являю гліфосату і поїду оброблю, бо, бо якщо я почекаю, поки вона зійде, то там вже не буде сої. Дуже будяки і перші такі городи, там були ліцерії давно. І переї, вона вже площа така, як то це ячмінь, вся зелена. Ну і все, тоді вибачаю за вітер, всім гарних урожаїв, скорішої перемоги, всім на все добре, до побачення.